Виконуємо номер сімсот сімдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Виміряй кут А О С, малюнок двадцять один крапка дванадцять. Кут А О С. Та обчисли градусну міру кутів К О С і С О М. Приступаємо до виконання завдання, виміряємо кут А О С. Прикладаємо транспортир так, щоб центр транспортира співпав із вершиною кута, точкою О. Одна із сторін кута, промінь О А, проходить через позначку нуль на шкалі. Промінь О С показує величину нашого кута. Нижня шкала. І у нас кут А О С має градусну міру сто тридцять градусів. Запишемо це. Кут А О С сто тридцять градусів. Ми виміряли градусну міру кута А О С. Тепер нам необхідно обчислити градусну міру кутів К О С і С О М. Градусна міра кута К О С дорівнює різниці градусних мір кута щойно виміряного А О С і відняти градусну міру кута А О К. Як бачимо на малюнку, кут А О К у нас дев'яносто градусів. Отже, щоб знайти градусну міру кута К О С, ми повинні від градусної міри кута А О С сто тридцять градусів відняти А О К дев'яносто градусів. Запишемо це. К О С дорівнює А О С відняти А О К. А О С у нас сто тридцять, А О К на малюнку дев'яносто. сто тридцять відняти дев'яносто дорівнює сорок градусів. Далі кут С О М.
Градусна міра кута С О М дорівнює різниці градусних мір кута А О М, це кут розгорнутий, і А О С ми виміряли. Записуємо кут С О М дорівнює кут А О М розгорнутий, відняти виміряний нами кут А О С. Розгорнутий сто вісімдесят градусів, віднімаємо А О С сто тридцять градусів. сто вісімдесят відняти сто тридцять буде п'ятдесят градусів. Записуємо відповідь. К О С сорок градусів і п'ятдесят градусів. Номер сімсот сімдесят чотири виконано.